Вітаємо вас на каналі!
Всім привіт!
Ну що, ми повертаємося з вашою улюбленою рубрикою.
Ми знову в Barly знімаємо для вас перевтілення і починаємо прямо зараз.
В першому випуску сьогоднішньому буде відоме для вас обличчя, тому що ми маємо розпочати, і розпочнемо ми з моєї доньки Каті, тому що вона, до речі, останній раз стригла своє волосся перед початком війни.
З Катюшки! І навіть не фарбувала жодного разу.
Навіть не фарбувала, тому ми її просто вмовили на перевтілення.
Да. Уявіть, у Каті сьогодні волосся нижче лінії по...
Талії, <laughs> да.
Набагато нижче талії.
Так що дивіться, що ж ми будемо робити, що вона нам дозволить зробити.
Ну так, так, на що домовимось. А про нашу другу учасницю ви дізнаєтесь згодом, і спойлер, це буде дуже цікаво.
Так, так що не перемикайтесь. Це просто неможливо витримати. Навіть мені вже шкода це відстригати. Ви тільки подивіться, на яку довжину вийшла Катя. Але буде красива форма. Ми не будемо спойлерити. Лена вмовила Катю на невеличке перевтілення для того, щоб, ну, це було красиво, охайно. Але ж яка довжина!
По-перше, я в шоці. Як ти витримала? Питання номер один.
Нормально витримала. Мені дуже е, подобається.
Нормально. Скажу чесно, мені теж дуже подобається. Ти схожа на таку якусь героїню з фільму. Ти така, от прям тобі це дуже-дуже личить. І я б насправді не хотіла робити так зване перевтілення. Я б краще зробила, знаєте що? От зробити з гарного неймовірно. Щоб це було не перевтілення, а така от прям розстановка правильних акцентів. Попрацювати трошечки над кольором, трошечки над формою, але от щоб цей самий образ, щоб в тебе залишився от такої дівчини з довгим розкішним волоссям. Як тобі?
Я дуже за.
Чи може каре хотіла?
Ні-ні-ні-ні, не надо. <laughs> Я так старалась їх відрощувати. І я оце от їх відростила, і мені з тих пір взагалі не хочеться повертатися до карешек, до інших якихось, не знаю чому. Ну, таке бажання просто.
Ну, тобі от прям це личить по характеру. От я прям бачу, що ти така, така загадкова, якась з лісу вийшла така русалочка, чи ма- мавпа, да? Ма, не мавпа, ай боже. <laughs> Мавка.
Буде просто. Далі буде.
Далі буде.
Дивіться.
Зізнаюся вам чесно, ще до нашої зйомки я пропонувала Каті якусь стрижку, але коли ми приїхали в Barly, я дійсно побачила, що таке довге волосся їй дуже пасує, просто його треба привести в порядок. І Олена якраз все розставила по місцям. До речі, ви пам'ятаєте всі перевтілення Каті?
У мене на каналі досі дивляться ці відео. Ми раніше дуже багато експериментували, дійсно були просто неймовірні якісь перевтілення, і яких кольорів тільки Катюша не була. Вона і блондинкою була, і синього, і фіолетового, і рожевого, і червоного кольорів. Ну, просто було все. Я навіть вам залишу ці відео, якщо вам цікаво, обов'язково передивіться, тому що я сама іноді з задоволенням переглядаю, бо це така цікава історія. Ну, а зараз Катюша вже виросла, їй двадцять п'ять років. І, звісно, якісь кардинальні перевтілення вже робити не хочеться, хочеться підкреслити свою природню красу, і я Катюшу повністю підтримую, і ну, саме це ми сьогодні і будемо робити. Поки я ходила, нам обід <laughs> забирала, тут вже щось відбувається.
Ми зафарбуємось. Насичуємо кольором довжину. Бачиш, у нас були такі тут е- вигорівші кінці, такі навіть якісь минулі прядки, мені здається, що з Катіного дитинства залишились.
Да.
І я хочу зробити рівний, насичений, блискучий колір, схожий на її рідний, щоб виглядав він таким глянцевим, дуже насиченим.
Чекаємо, чекаємо на результат. І волоссячко буде блискуче, красиве, насичене.
Да, буде
Боже, яке воно довге. Дівчата.
мені треба ще одна мийка сюди, бачиш?
<laughs> Ну, заслуговує волосся на лайк однозначно. У нас тут буде ще й обід. Бачите, замовили суші. Це суші-бос. Тут чотири роли, я думаю, що нам вистачить на четверих якраз. Прям супер, я вже тут прям накрила стіл, чекаю дівчат, вони змивають фарбу і будемо обідати. Ви вже можете бачити, наскільки змінилося волосся, його якість. Попали стовідсотково в Катін колір, зафарбували те, що було пофарбовано чотири роки назад. Для такого довгого волосся, в принципі, не потрібна ніяка форма, просто рівний зріз, і в результаті це виглядає просто фантастично. Оновили довжину, і волосся стало просто якимось іншим. Ну, ви самі це бачите. Так би мовити, останні штрихи, і будемо ділитися враженнями. Я теж приклала руку, зробила легкий макіяж, вклала брівки, і Катюша готова. Йоу-йоу-йоу!
А хто тут у нас такий гарнющий і з таким самим довгим волоссям, як і було?
Але який колір, який блиск. І ми такі щасливі, що в нашому першому пілотному запуску Опинилася Катюша?
Я, да, я відкриваю цей
Катюша, так
Сезон.
сезон, да, новий. <laughs>
Да.
розкажи, як ти себе почуваєш в новому образі? Ну, так би мовити, новому, да?
Ой. Угу.
Що нового для тебе?
Ну, воно виглядає прям, прям як нове, чесно. <laughs>
По-новому нове, блискуче, красиве, да?
Угу. Так, взагалі інше. Воно таке навіть м'якіше стало, чесно.
От як ти тепер вважаєш, доглянути волосся або просто натуральне, до якого не торкалась рука перукаря, що краще?
Ну, доглянути, звісно, да.
Доглянути. Так що, дівчата, доглянути волосся у вас сьогодні є? Якщо немає, ви знаєте, що робити.
Приходите сюди, звісно, до нас.
Ми вас чекаємо.
Так, і ми чекаємо вас в коментарях, обов'язково став, ставте лайки і інформація в інфобоксі, як потрапити на наш проєкт.
Якщо ви вважаєте, що вам потрібно сюди, на місце Катюші, обов'язково напишіть нам. І,
Ми зустрінемося з вами в Barly.
<laughs> і, і ваша мрія про гарне волосся здійсниться.
<laughs> До зустрічі, пока!
Пока-пока!
Пока! Я спочатку дуже сумнівалася, я боялася, що мені пофарбують в дуже темний колір, чи відріжуть дуже багато, типу половину чи більше. Так мені просто протонували, підрізали кінці, і це просто виглядає дуже шикарно. Я е, просто в шоці з такого результату, це прям я не очікувала. Просто супер. Я тепер <laughs> хочу постійно так ходити, чесно. Треба тепер записуватись вже через два місяці знову. Ось так от. Я дуже дякую Леночці, Barly. Я обожнюю це місце. Я тільки тут роблю свої зачіски і вам дуже рекомендую. Чесно, це дуже класне місце.